Ми всі пам'ятаємо піднесення, коли на Різдво та Великдень 23-го року вперше за 3 століття в Києво-Печерській лаврі відбулися богослужіння українською мовою. Здавалося, процес вже запущено, і московський патріархат ось-ось втратить свій вплив не лише в Києво-Печерській, а й в Почаївській лаврі. Хоча вона не в столиці, але для українців має теж дуже велике значення. Саме тому Москва так вперто чіпляється за контроль над нею.
І що мене найбільше здивувало, на тих місцях, де висіли оголошення за раскольників і уніатів не молимося, тепер висять оголошення, що записки за здоров'я чи за упокій воїнів Збройних сил України приймаються безкоштовно.
Але наскільки щирою є така позиція? Можливо, в Почаєві просто діють хитріше, ніж настоятель Києво-Печерської лаври Павло Лебідь, який дозволяв собі особисто погрожувати Зеленському і його родині, через що швидко опинився під домашнім арештом, а його братія перебралася в печери Нижньої лаври.